Асасінси, якщо чесно, дуже смішне слово. Як сісі-стіки. Прикольно.
Салам валейкум, братва, у мікрофона Діма, і ви на каналі Камподе. Дуже вдячний вам за просто йобнутий актив на останньому ролику. Це дуже сильно мотивує мене робити відео та старатися над ними. Я хотів оглянути анонси та слухи на тематику ігор, які мають вийти, але мені стало мега скучно, та я рішив наїстися гівна знову. І пройти Assassin Black Flag. Ще раніше, коли я був трішки старший, ніж гомункул, ми всі фанатіли від асасинів, та мій фаворит був Братство Крові до виходу третьої частини про Конора. І на той час мені реально здавалося, що це найкраща гра. Перепроходив її просто мільйон разів. І давайте будемо чесними, серії ігор про вбивць в капіздонах та заточками на руках давали інтерес до історії. Наприклад, в серіях про Еціо був Да Вінчі, який прямо дуже сильно запав мені в душу. А в третій частині був Джордж Вашингтон. Ну, думаю, ви зрозуміли, про що я. І коли вийшла четверта частина, всі однокласники пищали, як новонароджені восьмикласниці, коли їх кинув тридцятип'ятилітній бойфренд Сашка. <laughs> Я трохи не туди зайшов. Але чесно, тематика піратства мені не сильно подобалась. Та й зараз не дуже подобається, і тому чорний прапор я пропустив. Просто якось не зацікавило і все. Ну тут мені вже двадцять років, я дорослий елегантний сексучик з мільйонами болями в спині та зруйнованою психічною системою, працюючи на заводі, рішив пройти її та зробити огляд. Я впевнений, що тут є люди, які не пройшли цю гру, тому багато спойлерів не буде. В принципі, як завжди. На рахунок графіки тут, напевно, не варто критикувати, бо вона стара, але все ж таки спробую. Особисто для мене гра гарно виглядає лише вночі. Вдень якось все занадто яскраве та контрастне, як в мультфільмах про Мікі Мауса чи Пітера Пена.
Давайте, хлопці, блядь, не, не надо, блядь, я вызову сейчас ментів.
І ці джунглі, Джуманджі, Марджанджі, хащі мене не впирають. Думаю, на рахунок лицевої анімації не варто нічого говорити, так як в іграх юбіків присутній подібний до цих пір. А от сюжет тут нестандартний для теми асасинів. Ми не шукаємо помсти чи працюємо на своє братство та хочемо доказати свою правоту серед нас та тамплієрів. Ми простий пірат, який просто вкрав вбрання вбивці і шукає наживи в плані капіталу та забезпечити собі та своїй коханій хороше життя. До речі, мій батько моїй мамі таке саме говорив. І можливо на той час саме це чіпляло людей. Едвард, так звати нашого персонажа, він харизматичний, в деяких моментах жорстокий, а інколи чуйний, і ти починаєш йому співчувати набагато бистріше, ніж іншим персонажам попередніх чи майбутніх серій, бо він просто хоче хорошого життя, але, на жаль, проникнутись сюжетом заважає дуже багато речей. Наприклад, прокачка кораблю Галина. Так, забув сказати, що тут можна плавати на кораблях, ну, думаю, це очевидно, так як гра про піратів. В третій частині людям дуже сильно сподобалось це діло, і, напевно, юбіки рішили цим надавити, але переборщили, бо цих морських боїв чи просто пересування кораблем занадто багато. І не зрозумійте мене неправильно, на початку це реально було прикольно. А ще більше я був у захваті, коли ми брали на абордаж чужий корабель. Але це подобається перші дві години, а далі ти банально втомлюєшся від однотипності. У морі ми можемо брати на абордаж, ловити акул, ниряти під воду та збирати потонувший лут, де вами можуть поснідати акули, але ви зможете сховатися від них, вгадайте де? Правильно, в водорослях.
Також можна захвачувати острови, як неочікувано, правда? А саме більше дратує, що потрібно покращувати свою галину. Насправді галка, так називається корабель. Та покращувати свій острів.
Ну нахер.
Я не хочу цим займатись. Дайте мені насолодитися сюжетом, бо він тут реально непоганий і цікавий. Але через ці морські бої та довгі пересування від однієї точки на другу, гра дуже втомлює тебе. І це шоста гра про асасинів, про братство, яке тримає себе в тіні, але крастись ти не можеш, лише повільно йти. Лише в Unity додали цю мега важку механіку, яку розрабам прийшлося робити їй шість-сім років. Але хочу сказати, що тут є реально цікаві персонажі з минулого. Той самий Чорна Борода чи Мері Рід, це жінка-пірат, яка переодягалася в чоловіка. Далі ми дізнаємося, що вона асасин, до речі. І вона соска, вона гарно виглядає у чорному прапорі, а не виглядає як якесь уйобіще, як в нових зоряних війнах. Хоча актрису підібрали дуже красиву. Бойова система тут лишилася як у третій частині. Нажимаєш на кнопку і тим самим контратакуєш, але мені здалося, що анімації якісь затягнуті. В третій частині вони були хоча б красиві, та хотілося на це дивитися. Стелс-місії всі однотипні та надоїдають. Можете мене чмирити за мою думку, але чорний прапор мені не сподобався. Занадто душно, та сама гра не дає насолодитися сюжетом та проникнутись персонажем до кінця. Взяти ту саму Unity, яка на початку була дуже забагована, та вона дуже цікава. Сюжет, звісно, спижений серії Еціо, ну не спижений, просто він дуже сильно схожий, але цікавий, і гра не заважає тобі її проходити допоміжною хуйньою. На цьому все. Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Всіх цілую, пупчик. До зустрічі!